Вітаємо.
Привіт.
Сьогодні, сьогодні вийшло запустити стрім. Типу, якщо робити анонс завчасно, то все піде не так. Тому, тому поки що анонси у нас, типу, ем, прямо зараз. Привіт усім.
Так, я бачу, що Взлітаємо Дмитро написали в чат, але я не бачу, що вони тут.
І... Або це відстає, або цей. Або треба. Хоча воно б мені б теж написало.
Тільки не, тільки не кажіть, що...
Або, або, або... Рестрім знову <laughs> зламався.
Ні, ну, він же рестрімить, просто з чатом щось не те.
Я, я оновила його. Ну він рестрімить, да.
Окей. Е, дякуємо ще за те, що підписалися на Twitch канал. Люди, коли підписувались поза стрімом. Так, е, нам в коментарях написали, що у файлах гри ще одна гра. І поки Марічка шукала гру, вона знайшла меми. <laughs> Вона знайшла папку мемів. Е, я, я не знаю, чи варто їх показувати, вони у тебе ще дивно відкриваються, да?
Ну, я, в теорії, я думаю, якщо просто зробити е, щось з цього.
А, отак от. Ось, ось, ось воно.
Тільки... А, він в кутку.
<laughs> Просто е, Серпело у нас на стрімі. Вітаю, Серпело. <laughs> Окей. Um, коротше, це меми. Це, ну, точніше, це папка мемів. Так, я, я, я хочу видалити Пело. Я, я сподіваюся, оце зможе. І, і я хочу залишити це на стрімі.
Типу, чат не працює, тому у нас оце вімкне.
<laughs> Тому ми... І, і, і тут, і тут є оце от Морбіус. І мені...
Це замість Мортіс, але Морбіус.
Морбіус. І мені просто, я не знаю, це просто... Там відео коротке і озвучено Морбіус. І мені так смішно воно винеслося.
Це. Е, я не знаю, чи ви проходили другу частину трилогії Ace Attorney, але чи будете ви проходити. А, дивіться, як е, з Ace Attorney в тому вигляді, в якому воно були, було найбільша, е, найбільший нюанс у тому, що я дуже багато його е, е, монтувала.
Угу.
А і у мене було на це більше вільного часу, коли я була в універі на першому році магі... магістерки чи щось таке. Таня поки показує вам, типу, все, що було в папці мемів цієї гри. Це, я думаю, що повер... якесь повернення до Ace Attorney буде, але, певно, це буде не той самий формат, що був, по-перше. І, по-друге, це буде точно після того, як я допишу дисертацію.
Так. І, ну, звісно, зараз це, ну, як із Д Н Д, дуже важко зібратися усім разом.
Е,
Так, окей. Дякую за перегляд усіх мемів. <laughs> Треба це.
тепер прибери це все, будь ласка.
Я прибираю. Ну, а що? Воно чи є частиною гри.
Покращує experience.
Та ви повинні знати Тамблер, до речі. Це я залишу. Окей. Е, гра, яка вона Goodies
Е, Повернись е, Demon Siege.
Demon Siege. Я думаю, ми спробуємо швиденько глянути.
Якщо там забагато, то ми не будемо проходити.
Да. Бо у нас ще третя глава. Так, окей. Старт. Я. Окей. А... Shop. <laughs> What's going on? У мене нема грошей. А мені показує. А це стрілка на shop. Begun. Ау. Waves. Окей, мені не, не подобається Waves. А це вода. Окей, shop. Range. У мене грошей немає. У мене грошей <laughs> немає. Medikit heals one H P. Holy Water. Що воно робить? Граната. Окей. Ага, дуже, дуже дякую.
На.
Окей.
<laughs> Пу. Чому чат не працює?
Ну, ти мені скажи.
Я не знаю. <laughs> Я там бачу, не знаю. М, Ой, ой. Sorry. А якщо... А чи чат Twitch працює?
Працює чат Twitch.
Damn it.
Як вам поки гра, я не була на минулих стрімах. Дивно, що тут немає Holy Hand Grenade. Ну, можливо, ми просто не зібрали достатньо грошей.
Та просто грош... грошей.
Цей, Тань, поки у тебе prep, на тебе ніхто не буде нападати.
Ну, у мене грошей немає, що тут prep.
Цей, е, як вам поки гра? М, як мені вон, вона цікава, і мені подобається, що автори, в принципі, з тими обмеженнями з дизайн, в дизайні, які у них були, е, точніше, здається, це один автор, що він із тим все одно спромігся зробити доволі різноманітний геймплей. Е, ну, в сенсі різноманітні загадки. В принципі, все, що можна робити в основній грі, це як ходити, дуже повільно ходити і показувати хрест, але все одно, типу, є
Угу.
багато чого різного.
Я, коротше, перший раз якось її використала, Holy Water, але я не зрозуміла, яку саме кнопку я натиснула.
Ну, загадка. Але мені не дуже заходить ця гра, якщо її сприймати прям як горор, бо мені здається, попри все, вона виходить доволі така silly.
Ну,
Ну, це зараз ми граємо додаткову гру, ясно, що вона silly. Я більше про е, як те, що в основній грі багато всякого.
граната мене не... Окей.
Що більше як смішне, аніж страшне.
Я, я думаю, повернемось до... <laughs>
Да, я думаю, ви побачили, що тут таке.
Да. High score.
Так, тепер можеш запускати гру.
Добре. Ну, просто ще ця папка мемів, вона додає до того, що воно стає ще більш silly.
Злітаємо. Зараз ти побачиш, що ми вибр... яке зображення ми вибрали собі на бекграунд, і ти зрозумієш, що ми не дуже серйозно сприймаємо цю гру.
Damn, капець, рестрім взагалі зламався. Гра буде запуск. А ти поставила її? А, ти її.
А, блін, воно ж пере- перемкнуте на інше зараз.
О, за- за- зараз, зараз
Це те заход.
інше захоплення.
Ні-ні.
Угу.
Яся.
Що я зробила з чатом? А. Що відбувається?
Е,
Е?
постав гру назад.
А, а куди?
Що ж?
Куди дівся? Where is it? Зараз мені, мені треба все відмінити, щоб зрозуміти. Хей. Все.
Чат, який не працює, тепер може принаймні не працювати у всіх на очах. Боже, я думала, ця рука справа гладить Яся, а потім пригляділася. Типу, у, справжній горор. Речі, Яся прийшла до вас всіх понюхать мікрофон.
Да. Десь. Uh,
Ну, continue.
ну, continue new game.
Ну, в сенсі new game.
Show needles. Що?
Окей, ну.
Confirm? Окей. Що б це не значило?
Тьомки Ясь.
Так, вересень двадцять першого, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий.
От це.
О, господи.
Е, це дуже секретне завдання. Е, з того, що я бачив минулі рази, е, ми тут надовго. Це твій перший екзорцизм.
Так, пане.
Е, боїшся.
Не знаю, пане.
Е, для тебе це, е, блін, отче.
Е, дай я тобі дещо пораджу. Е, роби те, що я тобі кажу. Не довіряй тому, що ти бачиш чи чуєш. Тмин, hello.
Вітаю! Ми продовжуємо аніме з екз- екзорцизмом.
З одним дідом і одним дідом в прогресі.